І всім привіт! З вами знову я, Бодіка 233, і сьогодні ми продовжимо будувати наше місто. Так, друзі, давайте, думаю, починати. Сьогодні будемо будувати нову ось такий будинок. Тільки вже по другому принципу я придумав новий <clears throat> план. Так що давайте приступати. Давайте беремо, як обично, ось цей блок. Кругляк, чи що там? Точний. Гладкий камінь. І давайте візьмемо, ну, ось такі от дерев'яні блоки. Боже, як доски. Во. Так, давайте я почну заповняти. Так, я вже заповнив підлогу, і я підняв трошки ще на другий уровень, тому що, як я казав, новий стиль і, ну, приходиться трошки тут нове додати. Так, давайте починати будувати під'їзд. Давайте от ось такі от двері тут будуть. І навіть зробивши ось таку дорожку. Кабан гуляє. <clears throat> Ось тут от, ось такий вход буде. Давайте зразу двері поставимо. Двері давайте, ну, пусть ось такі будуть теж. Ой. Ой-ой. Так, все поставили. Дверки. Тут того ще навіть балкончики будуть. І давайте я побудую стінку. Зараз поки що зроблю ось таке, щоб вже не з нуля строїти, з якогось тут початку. Давайте будуємо, будуємо, будуємо. Тут такий широчезний під'їзд буде. Дуже великий. Угу. Майже готово. І є. Тепер давайте будемо будувати квартирки. Ну, перестінки такі між квартирами. Так, давайте ось тут от, ось так зробимо. Одна квартира буде от. Ні, це вже дуже велика. Ось так от. Буде, ну, не дуже велика квартира. Але будуть балкони. Балкон давайте зробимо. Ну, ось такий, блін, дорожка тут. Або давайте зараз я заповню тут того дорожку, тут буде така невеличка платформа, і вам покажу. Так, все, я зробив ось таку от платформу. Балкон буде ось такий невеликий. Або їх давайте взагалі не буде. А ось цю платформу ми залишимо. Не буде тут балконів.
Все, не буде. Так, і зараз я просчитаю, як тут того в ці квартирки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є. Ідеально просто. Так, якраз три квартирки. Тут ось так. Все, застраюємо вікна. Ну, давайте я теж сам застрою, щоб відео не занімати. Так, ну що ж, я вже зробив ось такі от перестінки, зробив стіни, все тут поставив вже. І давайте зробимо ось таку от ще одну, як це, якусь рамочку, <laughs> не знаю, як це назвати навіть. І будемо вже робити другий поверх потихеньку. Ну, давайте, давайте, робимо, робимо, робимо. І ще чуть-чуть. І є. Ой, тепер точно є. Так, ну добре. Тепер давайте будемо забудовувати на що ці кришу. Не кришу, а поверх. Так, я не хочу, щоб було 4 етажа. Так що давайте зробимо ось так. Ось тут цього доведеться нам або ні, не будемо зносити їх. Тут же ж все одно буде ця стіни. До речі, цей будинок буде в 5 поверхів. Факт. <laughs> Забудовуємо, майже забудували квартири є. Так, тепер забудовуємо під'їзд. Так, ось тут того ми забудовуємо не до кінця. Того, що тут будуть наші, ну, соответственно, сходи. Будуть на цій стороні. Все чітко. Або зроблю ось так. Все. Ой-ой-ой-ой. Зробимо ось так. І ось так. Поламали трошки, поставили. Так, тепер продовжуємо дороблювати наш під'їзд.
Так, ось такого от у нас вийшло. Тепер, ой, бляха, трошки я неправильно тут того от построїв. Ну, давайте я зараз цю знесу. Так, все, зніс. До речі, да, я забувся вам показати парк, який я побудував. Ну, ось такі от тут лавочки, і от усього компостери, це типу урни з мусором. Тут ось такий прикольний фонтан, який ми в прошлій серії строїли. І ось така сакура і обичні дерева. Добре, давайте продовжувати будувати. Ось тут от зараз дивіться, що ми робимо. Просто будуємо лесенку. Ой, блін, тут вже щось завелось. Потім під'їзд освітлимо. Так, давайте. Будуємо. Ой, блін, впали. Так, і давайте я зараз зроблю теж ось таким чином. Ось такі перестінки вже почну робити. Ось так в нас виходить. І от тільки я не знаю, як я буду будувати на другий, на третій, четвертий, п'ятий етажі лесенки. Бляха, велика вона вже виходить. Ну, добре, пофіг. Давайте тепер будемо будувати ось так. Або давайте я зараз сам построю, я вам покажу. Так, я вже збудував стіни і не добудував перестінки. Так що давайте зараз быстренько добудую перестінки. І вже теж будемо приступати до побудування третього поверху. Ой, я там поставив. Ось тут того, до речі, можна зробити ось так. Забувся про ці косячки. Це що було? Якісь звуки непонятні. <laughs> Все, перестінки побудували. І лестницю теж. Ого, як тут темно. Давайте, я думаю, зразу ж тут от поставимо фонарі. Того що так темно не має бути. В під'їзді ще й. Через кожні два блоки ставимо.
Все. Ну що ж, під'їзд наш освітлили. Квартири, я думаю, пізніше освітлимо. Давайте тепер будемо будувати слідуючий поверх. І меншу частину ми вже побудували. Ще три поверха і, в принципі, п'ятиэтажка буде вже готова. Так, давайте ось тако забудовуємо. І готово. Так, тепер давайте опять забудуємо під'їзд. Під'їзд квартирки. Це все діло теж забудуємо. І будемо робити ще один етаж. <clears throat> Ой-ой. Теж не там поставив. Так, добре. І давайте під'їзд. В під'їзді ось тут того можна зробити невеличке віконечко. Щоб трошки хоча б світла було в під'їзді. То взагалі немає. Ні вікон, нічого. Угу, добудовуємо і зараз опять ми освітлимо. <clears throat> Так, і ось тут того давайте опять же построїмо такі тут приблуди. І теж ось так зробимо. Таким же теж чином строїмо. Так, ось тут того, я думаю, не треба ось таким чином будувати. Ой-ой-ой, впали. Чуть-чуть впали. Ну, тут можна просто ось так, чисто ось такого зробити. Все. Ого, як швидко. Так, і давайте будуємо третій поверх. Починаємо будувати. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Скільки я в цьому відео вже сказав раз ой-ой-ой.
Пишіть догадки в коментарях. Поки я буду будувати етажі. Так. Я, мабуть, теж вже построю за кадром. Ну що ж, я побудував вже цілих два поверха. І думаю, настав час, коли вже будемо будувати фінальний етаж і завершувати цю серію. Вже я думаю побудувати фінальний етаж п'ятий, побудувати вже з вами, а не за кадром. А то я вже, напевно, вас задовбав, що постійно за кадром <laughs> будую. То вже на цей раз я побудую вже з вами. Так що ось так. У мене, до речі, часи б'ють в місті. Не знаю, на що вам цей факт, просто сказав. <laughs> Не знаю, чи чути їх. А я будую. Будую, будую, будую і ще раз будую. Так, будуємо. І робимо фінал. <laughs> Завершаючий поверх. І будемо вже задвіряти, застікляти. <laughs> Двері ставити. І все остальне ось це. Будемо освітляти квартирки. І все. Ох ти ж йо. Це що за звук? Жорсткий. <laughs> Я аж перелякався. Серце 130 ударів в хвилину. Я думаю, ви теж чули ці звуки з Майнкрафта. Теж вони дуже страшні, вони мене дуже лякають. Хоча мені 11 років. Ну, все рівно лякають. А в слідущій серії, я думаю, будемо будувати мерію або щось друге. Ну, а тим часом я вже майже побудував ось цю штуку і вже точно побудував. Так. Будуємо перестінки. І остання перестінка.
Все. Ось така от у нас п'ятиповерхівка виходить. Це вже фінальний поверх. І будемо застікляти. Дуже в мене круто вийшло. Вона мені дуже подобається. Якщо вам теж, ставте лайки. Я вже на цей раз не буду будувати парковку, як в тій трьохповерхівці. Буде в мене така тут спереді платформа, яку я побудував на початку відео. Так, будуємо зараз ступеньки. Просто ось так от забудовуємо. І все. У нас дуже круто виходить. Давайте зараз вже зробимо ось ще ось тут того от. Фонарики поставимо. Трошки не туди поставив. Та йо-моє. Да йо-моє, опять не туди поставив. Во, все, тепер поставили. Ой, та йо-моє! Все круто. Все чітко. Все зашибись. Перестіночки будуємо. І тут його робимо, як завжди. Досками. Ставимо. Угу. Скоро наше місто буде розростатись потихеньку. І вже майже побудували перестінки. Ще одна стіна. І буде готово. І є. Тепер давайте будемо будувати, собственно, кришу. Давайте вже тут буде ось так. Повністю вже ось тако застроїмо. <clears throat> Так, ну добре, давайте я теж за кадром построю. Все, кришу я побудував. Тепер зробимо зараз ось такі борти. Ой. І взагалі все круто буде. Я думаю, що цього от перестінки ми не будемо зносити, це ж криша, хтось буде дивитись на цю кришу. І майже вже готово. І є. Побудували. Ось така у нас п'ятиповерхівка вийшла. Тепер давайте її будемо двері ставити і застікляти. Сусід опять мою машину виганяє. <laughs> Так. Тут того тільки на цій частині, не як на тій, по всім частям, на всіх стінах двері. Ой, боже, які двері? Вибачте. Вікна. Тільки на цій буде. На тій стіні будуть вікна. <laughs> Ой, не там поставив, блін. Все, тепер там. І в під'їзд. Тут теж в під'їзді побудуємо. Так, добре, тепер переходимо до четвертого поверху. На вікна у нас. Ой, боже, на двері у нас трошки більше часу уйде. Що це таке? Скребеться там щось. Чмакає. Ой, блін, тут темно. Зараз я тут його теж зроблю. Фонарики поставлю. Що опять скребеться? Де це? Так, ну добре. Тепер пішли. Будемо двері будувати. Житель. Щось в квартиру зайшов.
Так, ось тут того от будуємо, це ж третій поверх. Так, передостанній поверх. Та що це таке, блін? Де тут скрябуся? Щось. Жителі ходять з своїми ламами, бляха. Як обично темно на коридорах. Так, добре, зараз буде не темно вже. Зараз вже буде світло, як в раю. <laughs> Все круто. Так, і давайте на останньому етажі теж побудуємо. І, ну що ж, друзі, побудували ми цю п'ятиетажку. Було трошки тяжко. Ну, все-таки побудували. Ось такий гігант у нас вийшов. Ну добре, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і всім пока!